Як мені знати, що Бог розмовляє зі мною? Як знати, що це не просто моя уява? А що є різниця? Хіба ти не розумієш, що я з такою ж легкістю можу, можу використовувати твою уяву, як і будь-що інше? Я можу послати тобі думки, слова, почуття, як найдоцільніші в даний момент, використовуючи як один, так і кілька засобів. Ти знатимеш, що це мої слова, тому що сам ти ніколи так чітко не висловлювався. Якби ти мав чіткі відповіді на всі ці запитання, ти б їх зараз не ставив би. З ким спілкується Бог? Є для цього особливі люди? Чи особливі хвилини? Всі люди особливі. Кожна мить на вагу золота. Всі люди і всі моменти однаково особливі. Багато хто воліє вірити в те, що Бог звертатиметься лише в особливий спосіб і лише до обраних. Це звільняє масу людей не тільки від обов'язку почути моє посилання, тим паче прийняти його, бо це різні речі, а й дозволяє їм вірити тому, що про це говорять інші. Навіщо тобі мене слухати, коли ти вирішив, що інші вже і так випитали мене про все, то й треба слухати їх? А коли ти слухаєш інших, те, що, як вони думають, вони почули від мене, тобі й самому й думати не треба. Оце і є основна причина, чому більшість людей відвертається від моїх послань на особистому рівні. Якщо ти визнав, що приймаєш їх від мене напряму, ти відповідальний за їх тлумачення. Набагато безпечніше і легше прийняти тлумачення інших людей, навіть якщо вони жили дві тисячі років тому, аніж братися тлумачити послання, яке ти, можливо, зараз приймаєш у цей момент. Все ж, я запрошую тебе до нової форми спілкування з Богом, обопільного спілкування. По правді, це ти мене запросив, бо я саме зараз і саме в цей, в цій формі прийшов до тебе у відповідь на твій поклик. Схоже, що з певними людьми, наприклад, з Христом, ти спілкуєшся більше, ніж ін-, з іншими. Чому?
Тому що певні люди мають бажання слухати і чути. Вони готові бути завжди відкритими до спілкування, навіть коли воно їх лякає, здається ненормальним чи, вочевидь, помилковим. Потрібно слухати Бога, навіть якщо те, що він говорить, здається помилковим? Особливо, коли воно здається помилковим. Якщо ти певен, що ні в чим не помиляєшся, навіщо тобі говорити з Богом? Ну бо, давай, роби все, як знаєш. Тільки заваж, що ви так робили споконвіку, відколи світ. І поглянь, в якому стані ви зараз. Ви явно щось робите не так. Вочевидь, є щось, чого ви не тямите. Зрозумілі речі здаються вам правильними, тому що правильне те, з чим ви погоджуєтесь. А отже річ, якої ви не втямили, видається спершу неправильною. Єдиний тут вихід – запитати себе, а що було б, якби все, що я вважав неправильним, насправді виявилося правильним? Так роблять усі великі вчені. Коли у вченого щось не виходить, він відставляє вбік всі припущення і починає спочатку. За всіма великими відкриттями стоїть готовність і вміння не бути правим. Саме це потрібно і тут. Ти не зможеш пізнати Бога, поки не перестанеш говорити собі, що вже його пізнав. І почути його не зможеш, поки не перестанеш думати, що вже чув. Я не зможу розповісти тобі мою істину, поки ти не припиниш стверджувати мені свою. Але ж моя істина про Бога походить від тебе. Хто сказав? Всі так кажуть. Хто всі? Правителі, провідники, священники, книги, Біблія. Як на то пішло. Це недостовірні джерела. Недостовірні? Так. Які ж тоді достовірні? Прислухайся до своїх почувань. Прислухайся до своїх найбільш піднесених думок. Прислухайся до свого досвіду. І кожного разу, коли перші, другі або треті не збігаються з тим, чому тебе вчили твої вчителі, чи ти читав у своїх книжках, забудь слова. Слова – найменш надійний провідник істини.